Привіт, розкажи трішки про себе.
Привіт, мене звати Руслана. Я нещодавно приєдналась до команди і працюю на посаді помічника адвоката.
Руслана, ти дійсно нещодавно приєдналася до нашої команди. Розкажи, будь ласка, чому саме Автопоміч вирішила обрати для старту своєї юридичної кар'єри?
Я насправді давно хотіла працювати саме в цій сфері юриспруденції і обрала Автопоміч, тому що тут досить великий досвід роботи в сфері захисту осіб, які, на жаль, в своєму житті стикнулись з дорожньо-транспортними пригодами. Тут великий колектив і велика кількість людей, які працюють у різних напрямках цієї роботи, і в кожного можна чомусь навчитись і отримати комплексні знання в цій сфері.
Іноді виникають певні труднощі у роботі і певні побоювання. Як ти їх вирішуєш? Як ти справляєшся з цими викликами?
Звісно, багато викликів пов'язані саме з тим, що це зміна робочого місця, новий колектив, але насамперед це великий масив нової інформації, яку потрібно опрацювати, звикнути до нового режиму роботи, вивчити певні нюанси цієї сфери. От, але я вважаю, що завжди потрібно не боятися просити допомоги, питати насамперед у колег, тут завжди тобі допоможуть, пояснять усе. І потрібно, ну, звісно, самому також працювати, вивчати певні зміни в законодавстві, нову судову практику і працювати та набиратись нового досвіду.
Ти пройшла успішно випробувальний термін, закінчився адаптаційний період. Що найбільше тобі подобається у роботі Автопоміч?
Мабуть, це робоча атмосфера, колеги, як я вже казала, тут завжди тобі допоможуть, усе розкажуть, покажуть, і навіть повторно, якщо ти чогось не зрозуміла, тобі все одно допоможуть. І так само керівництво з розумінням ставиться до твоїх питань і до якихось твоїх, можливо, навіть прохань.
Чудово. Дякую, Руслана. Я дуже рада, що ти з нами у команді.
Дякую тобі теж.